Загалом зараз потрібно розбиратися, що відбувається, бо надходить інформація різна і про повернуті села і містечка, і за всім цим стоять от якраз колосальні зусилля наших військ, і ми можемо про них почути з брифінгу Міністерства оборони.
Загарбники відступили з Херсону. Такі новини лунали з усіх інтернет-помийок рашистів. Та вірити їхнім словам себе не поважати. Ми неодноразово бачили, як попри гучні заяви на увесь світ, вони без жодних докорів сумління можуть все дуже швидко переграти і підступно зірвати всі домовленості. Тож лагідне підштовхування ЗСУ для загарбників дуже корисне.
Сили оборони України зруйнували логістичні шляхи та систему забезпечення противника, порушили його систему управління військами. Тим самим не залишили ворогу іншого виходу, ніж вдатися до втечі. Але на даний час ми не можемо не спростувати, не підтвердити інформацію про так зване виведення російських військ з Херсону.
За інформацією Міноборони, до лав армії РФ вже призвані 270 тисяч мобілізованих. Звісно, всім обіцяють золоті гори, а в реаліях все дзеркально навпаки. Окупанти вкотре доводять, що їхнє керівництво не рахується не те, що з живими солдатами, а й зневажливо ставиться навіть до загиблих.
Їх тіла не забирають з поля бою. Такі явища вже носять масовий характер і дедалі частіше стають одним з негативних чинників для наших оборонців не лише з точки зору загальнолюдської моралі, але й з точки зору прямої санітарно-епідемічної загрози у районах виконання бойових завдань.
Не рахуються загарбники із населенням на тимчасово окупованих територіях. Навмисно знищують системи мобільного зв'язку та інтернету, влаштовують геноцид місцевих, блокують доставку продуктів та ліків, цинічно все розграбовують.
Що окупанти розграбували Херсонський обласний художній музей імені Шовкуненка та вивезли не тільки цінні експонати, а й звичайні побутові речі. З Державного архіву Херсонської області вивезено все офісне обладнання, а також архівні матеріали, у тому числі документи 18-19 століття.
Та щойно території деокуповують наші вояки, там у повній мірі починають працювати і співробітники СБУ. З початку відкритої агресії РФ під слідством опинилися вже понад 700 перевертнів, які допомагали загарбникам. І одне з гучних відкритих кримінальних проваджень відносно колаборанта з Сумщини.
Чоловік привів до околиць Києва понад 120 одиниць військової техніки противника. Це танки, БМП, гаубиці тощо. Він сам вийшов на ворога, як тільки їхні колони перетнули державний кордон, запропонував свою допомогу і нібито безпечний коридор до української столиці. Після втечі рашистів він намагався уникнути правосуддя, але СБУ його затримала.
На сьогодні до суду за статтею «Колабораційна діяльність» дійшли вже 265 проваджень. І уникнути вироків фігурантам навряд чи вдасться. Олександр Храпач, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».